Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими. Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир.
Нині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й біль. Хай відпочине змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаюсь я до Бога, хай буде мир віднині і до віку, хай у міцних обіймах всі народи ідуть.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими. Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими. Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир. Буде мир.